Про результати роботи сил ППО Повітряних сил України під час нічної атаки російських шахедів. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України, з нами наживо. Пане Юрію, тож скільки шахедів вдалося знищити, скільки всього їх було?
Як подали в інфографіці, було у нас 17 шахедів атакували з південного напрямку, фактично з окупованого Криму, з Балаклеї, також Приморсько-Ахтарськ, як зазвичай летять, власне, ці засоби повітряного нападу. Також були керовані авіаційні ракети, ті ж знайомі нам Х-59, також, можливо, Х-35, усього три авіаційні ракети. Далеко не всі досягають вони своїх цілей. Ми там не уточнюємо навмисно, щоб не дати ворогу зрозуміти, куди вони долетіли і на якому напрямку, але все ж таки так, для розуміння пояснюємо, що є певні от і такі моменти, що не всі ракети, які ворог запускає, як балістичні, так і керовані авіаційні, потрапляють туди, куди, власне, летять. Таким чином, вдалося знищити 14 із 17 шахедів. Ну, на жаль, є жахливі наслідки, всі це бачили, які, от, власне, внаслідок протиповітряного бою, чи це влучання, чи це вже, власне, дрон, який був уражений, міг залетіти і так далі. Тут
Це ви про Одесу, так?
це є, звичайно, це є. Ну, звичайно, в Одесі панельний будинок, як бачите, шансів немає навіть проти шахеда, тому що якщо ще цегляний будинок з такими товстими капітальними стінами може витримати удар, то панельна хрущовка чи це інший дев'ятиповерховий будинок складається як картковий будиночок, власне.
9.
От розумієте, як воно все падає вниз. Це вже було неодноразово, тому саме до мешканців цих будинків навіть треба теж звертатися, щоб з розумінням ставились до повітряних тривог. Одеса густо населене місто, дуже густо населене, і воно фактично входить в море. Так? Одеса прям на березі моря так розташована, і таким чином ППО розміщено максимально ефективно, як можна в цьому регіоні, щоб якомога швидше їх знищити. Ну, бачите, не всі, на жаль, вдається знищувати вже на підступах, і маємо ось такі жахливі наслідки. Тому дійсно висловлюємо співчуття усім, хто загинув і постраждав внаслідок цього удару.
Пане Юрію, повітряні сили повідомляють також, що про знищення ще одного літака Су-34. Тож, як бачимо, лютневий літакопад триває і в березні. Можете розповісти деталі, от, власне, про цей останній факт?
Ну, бачите, деталі ми не можемо розповідати.
Ті, які можете.
Знищуються літаки. Ну, знищуються літаки і на південному, і на східному напрямку. Є в нас засоби, які працюють фактично щодня. Окупанти вже розуміють, що на тому чи на іншому напрямку, тобто південь, схід, північ, їх може очікувати сюрприз. Робота ведеться майже щодня. От ви майже, ну, ви ж бачили у лютому, працюють наші системи, і ворог уже не почувається настільки вільно, як це було раніше. Отримали повітряні сили додаткові інструменти. Звичайно, їх дуже і дуже мало, щоб таку величезну територію, лінію фронту зараз закрити. Ну, але підстерігати ворога там, де він того не очікує, або очікує і нахабніє, наважується залітати. От, власне, будуть от такі от результати. Знищуються на великих відстанях. Тому і хочеться побачити, звичайно, там російських льотчиків, катапультувавшихся чи ні, так, палаючий літак, який падає, ну, на відстані 100 і більше кілометрів в глибину оборони противника, це, ну, не є реальним побачити, хіба щось у нас витече потім на ворожих ресурсах.
Пане Юрій, ви якось в одному з ефірів, коментуючи збиття цих сушок, сказали, що от ворог нічому не вчиться. Така ситуація і далі триває?
Ну, це, власне, командувач повітряних сил себе в Телеграмі в такій манері любить звертатись до росіян, що нічого таки до них не доходить, не навчилися.
Так, перепрошую за неточність.
Ну, що ж, працюємо далі. От таким чином росіяни, доходить воно до них, повірте, серйозний психологічний фактор на пілотів, те, що є комплекси, які можуть їх діставати далеко. От подивіться, А-50, на яких відстанях були знищені. Ну, перший ближче, а другий далі. До речі, сьогодні вже шостий день, якщо я не помиляюся, без А-50 в Азовському морі. І це, ну, доволі таки добрий, приємний для нас факт, те, що окупанти не знають, як далі використовувати ті літаки, коли от вони можуть один за одним піти вслід за руським кораблем. Ось таким чином і Су-34 чи Су-35 вже не можуть вільно себе почувати. Їм, щоб бомбу далі кинути, треба підлетіти ближче. Керована авіабомба має обмежений радіус дії. Для того, щоб діставати подалі, то треба, відповідно, підлітати поближче. А підлітати поближче – це квиток в один кінець може бути. Тому льотчики це прекрасно розуміють, командування це розуміє і ну, обережніше діють, а це дає можливості нашим військам, зрештою, ну, більш-менш перевести подих, скажімо так, Зараз ведуться оборонні дії активні, тому керовані авіабомби, ну, це серйозний виклик, і якщо їх багато, то ви бачите, які наслідки після них в Авдіївці.
Так. Зрозуміло. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України. Говорили про результат роботи сил ППО Повітряних сил України під час нічної російської атаки шахедів та збиття ще одного літака Су-34.